Я, Маляр Віолета, пропоную вашій увазі мультимедійну презентацію Юбі, українського виробника дитячих розвиваючих іграшок. Юбі – це українська бджілка. Підприємство Юбі – один із найкращих виробників дитячих розвиваючих іграшок для дітей. Офіційна назва – Юбамблбіс, фірмовий знак та торгова марка Юбі. Ми розвиваємо майбутнє. Персональні дані. Адреса підприємства – місто Харків, але, на жаль, через воєнний стан їм прийшлось переїхати до міста Рогань, вулиця Дослідна, двадцять шість. Цікаво знати, торговий виробник заснований у дві тисячі сімнадцятому році та має сертифікати відповідності ІСО. Розмір виробничих торгових площ – триста квадратних метрів. Харківська фабрика Юбі є зареєстрованою торговою маркою. Вже понад шість років займається виготовленням іграшок, для яких використовують тільки якісні матеріали. Продукти розраховані на найменших споживачів від одного до шести років і тому є абсолютно безпечними та мають сертифікати Є С. Давай поговоримо про Юбі. Юбі – це не просто компанія, це сімейна справа, якою вони займаються з великим задоволенням. Їх мета – це не просто зробити і продати чергову іграшку. Компанія прагне порадувати вас і ваших діток. Хоче, щоб продукція, в яку Юбі вкладає частинку своєї душі, дарувала позитивні емоції та була корисною. Юбі – підприємство іграшок, яке піклується про здоров'я ваших діток. Позиція «Гра» – це спосіб взаємодії дитини зі світом. Таким чином вона знайомить з тим, що їх оточує, і освоює корисні навички. Користь. Малюк повинен проводити достатньо часу за іграми, що розвивають, які сприяють активації мозкової діяльності, тренують логічне мислення і дрібну моторику. Безпека. Компанія піклується про безпеку виробів, які потрапляють до ручок ваших діток, тому особливу увагу приділяє якості матеріалів. Які розвиваючі іграшки пропонує Юбі? Компанія робить розвиваючі іграшки, які подобаються дітям. Вони різнокольорові і цікаві. У магазинах ви знайдете багато самих різних сортерів, за допомогою яких малюк без проблем вивчить цифри і букви, він дізнається, які є тварини, і запам'ятає їх дитинчат. Гордість підприємства – колекція яскравих безокубіків. Це іграшки, які забезпечують всебічний розвиток за системою Монтессорі. На п'яти сторонах виробів розміщено безліч найрізніших ігрових елементів. У безоборди немає випадкових деталей. Кожен елемент орієнтований на розвиток дрібної моторики рук, а також стимуляцію нервових закінчень, які сконцентровані на кінчиках пальців. Вкладки, пазли, чарівні комоди, новорічні іграшки та липучки. Підприємство пропонує велике розмаїття якісних дитячих розвиваючих іграшок, виготовлених педагогами та логопедами. Дерев'яний пазл «Рамка», новорічне печиво, рамка-вкладка, літак, гра, чарівне дерево, вчимо прийменники, планети на липучках, космос. Гра «Знайди однакових котів», шнурівка овечка, вкладка сортер, етапи розвитку курочки і ще багато-багато інших.
Чому важливо підтримувати малий бізнес в Україні? Економічний розвиток. Малий бізнес є важливим двигуном економіки, оскільки він створює робочі місця і сприяє економічному зросту. Розвиток малих підприємств допомагає збалансувати економіку, допомога цивільному населенню. Розвиток малого бізнесу призводить до збільшення податкових надходжень до бюджету, що може використовуватись для інфраструктурних розвитку та покращення життя громадян. Дякую за увагу! І головне, пам'ятайте, в підтримці малого бізнесу наше майбутнє. Слава Україні!